Але в мене завжди був цей комплекс, що от я непосидюча дівчинка така була в школі, і от всі такі охайні принцеси з довгими косами, акуратні.
Мгм.
А я отаке біляве з розтрьопаними косичками бігаю по коридору. Ну, я реально, я відрізняла, я була білою вороною не тому, що якось я цього хотіла, а ну, у мене такий темперамент. Я думаю, у мене просто ардух з дитинства, а насправді, да, і тепер просто він вже діагностований. Але, ну, загалом, я просто була інша, і я завжди комплексувала, бо всі подобалися цим хлопчикам, а я не, ну, мені здавалося, не подобалася.
<laughs>
І я от пам'ятаю, там була найкрутіша дівчинка у нас в школі, і я сиділа на уроці, я повторювала за нею. Тобто вона от просто весь урок отак сиділа і отак рот отак. І так слухала, я така: боже, ну як такою бути? Я повністю копіювала її манери, щоб стати такою. Але ну я просто не могла. Потім я виросла і звідусіль чуєш оці очікування. Навіть не чуєш, це щось таке от на непомітний шлейф, оцей душок, оцей гнильці, що жінка має бути загадковою такою.
Мгм.